Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішня моя розповідь буде незвичайною. Я зустрівся з жінкою з села Довгалівка, яка не соромиться свого віку. Їй всього дев'яносто чотири роки і є що пригадувати. Сьогодні, в День Незалежності України, я пропоную вам послухати її мудрі слова коловоротньої Парасковії Опанасівни. От що б ви зараз сказали про незалежність нашу?
Буде.
Ви прожили в Радянському Союзі, прожили всю незалежність.
Та вроді нормально жили, що ж, е, ж- як жили? Пенсію платили нам, все як те, все було нормально, все якось общалися доступно і ото так і живе. Е, і-
А я коли краще жилось, при Радянському Союзі чи при незалежній Україні?
А мені й гарно й тоді було, і тепер непогано. Е, Я не знаю. Тоді, тоді світа не бачили за роботою, тяжко дуже було. А тоді ж уже на пенсію, як я ще ж як на пенсію пішла, так десять років робила, то що в колгоспі робити нікому було на, све, на свинарнику, тож е, хай би так би й було ж уже, якби оце ж оцей ідіот не напав, що йому, що йому ми, що ми йому зробили, чого він до нас причепився. Чого він?
А як ви вважаєте, чому він, чому він напав на Україну? Що йому потрібно тут?
Того, що він, видно, ненормальний. Нормальний би чоловік не напав. Оце хоч би мені дожити, щоб поки війна кончиться. Щоб там мої онуки, щоб хоч нормально жили. Вони ч- чим тільки й не обзивають її напасті, і мерзота, і все дійсно, що хами такі прокляті, чого ви влізли сюди. Ну та вже ж, е, це ж я війну німецьку помню, тоді мені чи один на дванадцять год було. Я ж помню, німці, це вроді враги наші, так вони такого не робили, правда?
А що ви ска-, що ви скажете, що робити з отими, з отими, що підтримували росіян? Що з ними робити?
Судити треба. Що ж їм робити? А он, оце ж оце по цьому прийомничку почти кожен день передають, що їх ловлять. То каже, там п'ятнадцять-десять год комусь довічне. Е, те, оце ж ось розтр-, оце в Черкасах, що це позавчора зробилося ж, так он каже, що видно ж, хтось сообщив десь, де скопили, скопились людей і туди гатонули, що то, що таке страховище там три дні ж, кажу, влізла туди.
Навів, де?
Ну, вона щось там,
Що б ви зараз побажали Ваші побажання
Здоров'я всім і терпіння. Може ж воно таке, будемо надіятися, може ж таке воно він схаменеться та кончиться, оця ж вак- оця вакханація, поки ж воно буде.
і перемоги саме основне.
Перемоги. Е, Ждемо перемоги, що ж як лягаємо спати і думаємо, що встанемо утром, а воно вже це все кончиться.
І буде перемога.
Буде перемога, а воно ніяк не кончається. Ну, будемо надіятися на лучше.